Слава Україні, українські орхолюби! Знаходжусь у місті Луцьку на квітковій гуртівні Flora Lutsk по вулиці Перемоги 24. Гадаю, що вам буде дуже цікаво побачити асортимент орхідейок на цій гуртівні у передсвяткові дні. Як бачите, мене одразу зустрічають міні-крихітки по 384 гривні та ще й в керамічних горшечках. Ось ця міні-красунька нагадує когось з природників, навіть її листя вкрап подекуди, нюхала, не пахне. Усі ці крихітки в таких кашпо, але ж ми мусимо поглянути з вами кореневу. Погляньте, торф'яну скляночку огорнув мох. І ось так видно корінчики. Дуже маленькі, тому поглянемо ще, які є в наявності. А в наявності ще ось така біленька. Також вони всі маленькі, ну такі вже милі-милі. Тут краще видно торф в скляночку і ось збоку мох. Ось такий стан. Ось ця красуня подібна на сорт Чіаен Єнлін і на Хонглін, але хто це точно не знаю. Спочатку гадала, що це Персиваль, але біля колонки ось такий блік, тому сумніваюсь, хтось це певне інший. Також глянемо кореневу, вона вже така миловидна. На відео віддає більш в червоних тонах колір пелюстки, але насправді вона фіолетова. Гадаю, що це Brazilian Fever вже в більшій ємності. Кореневу, на жаль, не видно за паперовою огорткою, а ось ця красуня. Крапунчаста, прикрапунчаста, дуже красива. Листячко в неї не вкрап, також нюхала, не пахне. Golden Baby також є в наявності. І всі вони мають приховану кореневу, на жаль. Одразу ж з вами розглянемо більш бюджетніші варіанти по 180 гривень. В наявності серед них ось така фіолетова красунечка, ніжно-бускова, з білою губою та з ніжно-бусковими бліками на ній. Ще ось такий бурячковий красень, подібний до сорту Дюрбан, кореневу усіх орхочок показую вам на відео.
Також є Ліза. Подекуди механічні травми, не завжди в горшечку є коріннячко у великій кількості, воно лише де-не-де, але видно, тому й ціна така, більш бюджетніша. І ось ви далі споглядаєте наявність бюджетних орхідейок по 180 гривень. Ще ось така, подібна на True Love, і її коренева. Здебільшого коріннячка хоч і мало в горшечках, але желеподібних немає практично, тому необхідно буде почекати лишень, щоб розрослась гарненько в горщику коренева. Ось ця красуня на Дебору схожа. Поглянемо її стан кореневий. Ось такий, ідентичний здебільшого до попередніх. Ще в наявності ось така неймовірно цікавуща красунечка. Ось так вона виглядає, одна єдина. І ще одна ніжно-жовтенька пелюстка і червона атласна насичена губа. По 540 гривень на дві гілочки. Ось такі красунечки. Розглянемо більш детально. В наявності Pink Dragon. Бачите, на губі й на вусиках немає крапу, на губі лише натяк. Це Pink Dragon. Нюхала, має пахнути, але не пахне. Отже, вдома вона буде пахнути не яскраво виражено, а лише зануривши носика до її неймовірно красивенних пелюсточок. Поруч із нею Compilation. Також, як бачите, стан цих вже орхочок набагато кращий, ну і відповідно більша ціна. Ось ще в наявності Limelight, також неймовірно тепла і вражаюча красунечка. А ось цей сорт подібний до сорту мені особисто Кольмар. Ось ця крапунчаста краля подібна до сорту Magic Star. Джайв в наявності. Також поглянемо його стан. Неймовірна кількість корінчиків. Ще ось такий венозничок, більш рожевий, насичений своєю венозністю. І ось така красунечка. Зазвичай я її зустрічаю здебільшого лише з білою губою, а тут вона заміксована ще з різними відтінками кольоровими і коріннячком. Шикарне. А ось редліпчик, чисто малинова губа. Поглянемо кореневу, ось така.
І суцільний виносничок. Ось такий з червоною губою. І його коренева. В наявності також білосніжні крупноквіткові кралечки. Одразу поглянемо. Ось однієї стан кореневої, а ось другої. Вибрати можна. Знаєте, мені здається, що це сорт Нентес. Дуже мені подібний, такий ефектний, красивий, і ось така коренева в нього. А ось ця краля по кольору дуже нагадує Happy Carol, але пелюстка дещо іншої форми зі своїми нюансами. Тому не знаю, хто це. І ось така коренева. Стеленбош декілька штук. Хто бажає, в наявності. Знаєте, тут ще заховались дендробіуми нобіле по 624 гривні, різноманітні палітри, і така, і сяка, і ще я тут плавненько, бачите, ще ось така. І окремо стоять чисто білосніжні дендробіуми нобіле. Обирайте свого. А я вже тут милуюсь по 504 гривні дерево кущами білосніжними, які нагадують мені сорт Soft Cloud. Їх так багато, вони неймовірно шикарнючі, розгалужені, дрібненька квіточка, але погляньте, ну, реально, дерево кущ. Ось такі шапкоподібні цвітіння, цілі грона. І вибрати, бачите, можна, адже вибір є з чого. Також є в іншій кольоровій гамі, не знаю назви сортів, вони дуже подібні до крупноквіткових, але бачите, які вони дрібненькі, неймовірні. Вони також усі по 504 гривні. І ще ось такий, щось з а-ля Каді. Дуже ефектно виглядають і беруть своєю кількістю квітів. Адже розгалужені в них квітконосики і ці пишні цвітіння, такі ефектні букетики. Ще ось такий, більш восковий, але в нього бархатна пелюсточка. Поглянемо його стан кореневої лишень з одного боку. Із жовтеньких, ніжно-ніжно жовтенька дрібна квіточка, така красунечка. Когось чекає з орхолюбів.
Ось такий сьогодні асортимент орхочок на квітковій гуртівні "Flora Lutsk". Якщо якась сподобалась, поспішайте. Щиро сердечно вдячна від усього свого серця за вашу орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!